У Біблії сказано, що Бог поклявся, що невірні, горді, непокірні, неслухняні та ті, хто нарікають, вони не війдуть до відпочинку Божого, у святе святих. Відпочинок – це життя у Христі, коли справжня християнська Пасха звершується у нашому житті. Не язическа, не тілесна, тоді ми досягаємо небес. І це клятва, Бог не змін, не змінить своє слово. Тому так необхідно розуміти і розділяти, що є єврейська, є язическа і є християнська Пасха, яка відкриває нову і живу дорогу до небесної скинії святого святих через Христа. І лише християнам Бог дав Духа Святого, який свідчить про откровення Божі. І хто приймає Духа, той стає свідком Ісуса Христа аж до краю землі, адже Дух Божий, він завжди свідчить про Слово Боже. І якщо ваша Пасха Христос, то смерть над вами не має влади, тож ви не побачите пекла, і проте дьявол, смерть та пекло буде під вашими ногами. Перемагайте їх ім'ям Ісуса Христа, проповідуйте, і ніщо вам не зашкодить. Ісус – дорога і правда, і життя. Амінь.